Сьогодні я маю для вас рекомендації. Рекомендації чудових каналів, талановитих українських майстринь. Всі канали є дуже атмосферними, майстрині є дуже самобутніми та цікавими, але, як на мій погляд, вони мають незаслуговано мало підписників. Тож я дуже сильно сподіваюся, що серед цієї підбірки всі ці канали я постійно дивлюся і дійсно сильно люблю, ви знайдете для себе когось нового, або, можливо, згадаєте, що ви колись дивилися цей канал, забули підписатися та загубили його. Підтримаєте дівчат, підтримаєте українськомовний в'язальний YouTube, підтримаєте наше ком'юніті і знайдете для себе щось цікавеньке. Тож бажаю вам приємного перегляду. І перший молодий канал, який, як на мене, має свій дуже затишний та особливий вайб, має назву Соня руки спиці. Софія в'яже нещодавно, вона вчилася в'язати по іноземних описах, особливо із сайту Drops, тому вона дає багато підказок для новачків, на що треба звернути увагу, коли ти лише починаєш в'язати. Також Софія робить добірки описів, які вона хотіла би виконати із різних сайтів, різних авторів, показує та дає свої відгуки на різні описи. Мені дуже подобається її стиль, вона обирає завжди дуже гарні та стримані речі. Власницею наступного каналу є Olena Yatel. Це дуже атмосферний та затишний канал. Олена дуже цікаво розповідає про кожен свій проєкт, який вона робить, включаючи гарні відгуки про пряжу, з якою вона в'яже речі. Нещодавно вона, наприклад, зв'язала дуже гарний та цікавий джемпер із шкарпеткової пряжі. Тож ви зможете знайти на цьому каналі багато затишку, багато розслаблених розмов про в'язання, які дуже гарно дивитися під власне в'язання та, звісно, під фіранку кави або чашку чаю. Тож, якщо ви ще не знайомі з Оленою та її творчістю, щиро рекомендую вам подивитися, що вона в'яже, з чого вона в'яже, як вона це робить, бо це дуже-дуже цікаво. Далі ви бачите канал Лізи, Lisa Lobster, і Ліза є дуже креативною майстринею, кожна її робота – це шедевр. Ліза не тільки в'яже, вона в'яже гачком, спицями, вона робить килимову вишивку, вона працювала на міні-ткацьких станках. Кожна її робота – це просто щось неймовірне. Ліза так само ще працює у техніці фрістайл, і це завжди дуже цікаво.
Окрім того, кожне її відео – це ще й невеличкий тутор в такому нестандартному форматі, але якщо передивитися, придивитися, то можна багато чого для себе почерпнути, якісь нові техніки, якісь нові моменти, нюанси і, звісно, спіймати величезну порцію натхнення. Я з нетерпінням чекаю на кожне відео Лізи. Ну і окрема моя любов у Лізи на каналі – це її котик, бо я так само вдома в Україні маю кота Сфінкса, тому кожна поява її котика у відео – це для мене окреме свято. Дуже рекомендую, якщо ви хочете чогось нестандартного, незвичайного по формату, підписатися на канал Лізи. Ще один надзвичайно атмосферний канал із надзвичайно приємною авторкою та майстринею Софією має назву Sonya.creates. Окрім того, що Соня багато ділиться своєю творчістю та своїм натхненням у відео, вона також робить гарні підбірки різних в'язаних виробів із фільмів. В неї на каналі вже є підбірка в'язаних виробів із серії моїх улюблених фільмів про Гаррі Поттера. Я впевнена, що серед моїх підписників також вистачає поттероманів, тож обов'язково рекомендую це відео до перегляду. А також Соня ходить по магазинах мас-маркету або по секондах і показує, які цікаві ідеї для в'язання можна знайти там. Вона приміряє ці вироби, показує їх вживу, і це дуже цікавий формат, на який я, якщо чесно, ніяк не наважуся, бо для мене вийти на вулицю з камерою і почати знімати в магазинах – це наразі є щось надзвичайно складне. І, звісно, я не могла вам не порекомендувати канал Irena Ma від моєї любої Ірени. У Ірени канал більше, ніж про в'язання. Це філософія slow living, в'язання десь у Альпах. Вона показує не лише свої в'язані роботи, вона показує шматочки свого життя, Дуже атмосферним вона показує міста Кома, Лугано, свої Альпи, в яких вона живе. Ну і, звісно, всі ми знаємо, всі, хто на неї підписані, що зірка її каналу – це її бувший безхатько песик Левчик. Кожного разу, коли Левчик з'являється в кадрі, це просто фурор, особливо коли він з'являється на її етерах. До речі, Ірена дуже часто проводить досить цікаві етери, в яких у форматі живого спілкування спілкуються різні в'язальні майстрині. Там завжди дуже затишно та атмосферно. Якщо ви жодного разу не були на її каналі та на її прямих етерах, обов'язково завітайте. Також Ірена в'яже речі за описами іноземних майстринь і дає деталізовані відгуки на ці описи. Тож обов'язково підписуйтеся, якщо ви жодного разу ще не були у неї на каналі. Наступний цікавий канал має назву Valentina Pedan. Якщо ви були підписані на цю майстриню раніше, то раніше канал називався Ніта Валентина. Тож Валентина не тільки в'язальниця, вона ще і стиліст. І в себе на каналі вона, по-перше, показує дуже нестандартні та цікаві речі, які ви навряд чи побачите десь масово у інших майстринь. І, по-друге, вона не просто розповідає про вироби, про пряжу, з яких вона робить, вона розповідає про тренди, про тренди у моді, про тренди у в'язанні, про трендові вироби, які варто зв'язати на наступний сезон, про трендові пряжі та трендові матеріали, які будуть, а також фактури, які будуть модні або є модними. Тож, незважаючи на те, що в неї на каналі не так багато відео, кожне відео дає вам багато корисної та цікавої інформації. Наступний канал від Христинки має назву «Що б ще зв'язати», і Христина – це в першу чергу королева ідеальних шкарпеток. Вона на своєму каналі ділиться відгуками на різноманітну шкарпеткову пряжу, показує дуже багато ідей, як зробити гарні шкарпетки. Я, наприклад, дуже люблю якісь нестандартні гарні шкарпетки, які не просто в'яжуться із секційної пряжі, а в'яжуться якимись візерунками, з якимись елементами декору, з якимись цікавими деталями. І тому канал Христини – це для мене в першу чергу натхнення. Плюс Христина іноді ділиться майстер-класами або якимись цікавими технічними моментами. Тож, якщо ви, як і я, любите ідеальні в'язані шкарпетки і шукаєте натхнення, які шкарпетки зв'язати так, щоб це була не просто лицьова гладь, а щось цікавеньке, обов'язково завітайте до неї в гості.
Наступний канал має назву Вікторія Март. Вікторія дуже яскрава та цікава особистість з чудовим почуттям гумору та такою самоіронією трошечки. Мені дуже подобаються речі, які вона робить. Вона теж працює в різних техніках, як спицями, так і гачком. І незважаючи на те, що в неї на каналі небагато відео, ви зможете знайти там багато цікавих ідей. Так само в неї є невеличкий майстер-клас, як робити підвіску кишеньку із джуту. Мені здається, така річ пишеться в будь-який інтер'єр, а також буде виглядати гарно як реквізит для інстаграмних фотографій. Тож, якщо ви ще не знайомі з її каналом, обов'язково підтримайте Вікторію, бо наразі, наскільки я пам'ятаю, в неї ще навіть немає 1000 підписників. Заходьте, дивіться, лишайте коментарі, підписуйтеся, якщо вам сподобався канал. Наступний канал, його власниця Таня Глущак. Канал називається Таня Глущак Те Тепло. І він неймовірно естетичний та неймовірно гарний. Ця картинка настільки гарно підібрані кадри, настільки гармонійно підібрані кольори в кадрі мене завжди просто зачаровують. Я згодна дивитися, навіть не відволікаючись на в'язання чи на щось інше. Тетяна дуже цікаво розповідає про свої проекти. Наприклад, нещодавно вона в'язала чорний арановий светр, і це, як на мене, просто подвиг робити такі речі. Також вона розповідає багато про пряжу, яку вона купляла, ділиться відгуками і в'яже теж по різним популярним або не дуже популярним паттернам завжди, розповідає свій відгук, дуже цікаво це послухати. І в неї на каналі є дуже-дуже гарні дитячі речі, в які просто неможливо не закохатися.
Таня Вязовська – це королева жакардових шкарпеток. Такі жакардові гольфи, які робить вона, я ще нікого не бачила на україномовному ютубі. Вони просто шикарні. По-перше, мені дуже подобається, як у Тетяни виставлений кадр, її кабінет, це її жовте крісло, ця стінка, купа деталей. Просто хочеться іноді поставити на паузу відео і роздивлятися все, що є на задньому плані. Тетяна має дуже гарний та екологічний підхід до авторських прав. Вона завжди цю ідею просуває у себе на каналі. Мені здається, що це дуже важлива тема, особливо в україномовному суспільстві. А також вона робить цікаві відгуки та огляди книжок та журналів, які не є досить розповсюдженими у наших спільнотах, але є дуже цікавими, тому обов'язково підписуйтеся. Наступний канал має назву Даша та її створіння. В першу чергу ви можете знати Дашу як людину, яка придумала наш проєкт «Тепло в квадраті» та потім зібрала всі ці квадратики, які нав'язали різні 17 блогинь, майстринь, в один шикарний плед, настільки унікальний виріб, якого просто нікого більше не буде. Також у Даші на каналі є відео із в'язанням клатчу з колосками від скандинавської майстрині Моли Мілс. Коли я робила свої огляди, я казала, що ця майстриня явно зв'язала клатч з українським духом. І Даша спочатку спитала дозвіл на те, щоб зробити переклад українською мовою цього клатчу, але так як в неї в інстаграмі все одно питали люди, задавали питання щодо цієї роботи, вона ще і відзняла дуже детальне відео на цей майстер-клас. А також нещодавно вона зробила відео, де розповідає просто про незліченну кількість, мені здається, про всі способи, які лише існують, як заховати хвостики у полотно та як доєднати нову нитку. Тому теж обов'язково підписуйтеся, на каналі ви знайдете багато чого цікавого. На цьому на сьогодні все. Чекаю на вас в коментарях. Пишіть, які в'язальні канали є вашими улюбленими. Можливо, я про когось не знаю, про когось не згадала. Тому обов'язково пишіть, які канали ви найчастіше дивитеся. І до нових зустрічей!